Поліція Закарпаття заблокувала виготовлення та збут оптових партій наркотику Альфа-PVP у регіоні. За підозрою в організації наркобізнесу затримано двох мукачівців віком 24 та 28 років. Дані особи займалися як виготовленням особливо небезпечного наркотику, так і налагодили міжрегіональну мережу його збуту. Для цього вони спеціально винайняли будинок в одному із сіл Мукачівського району. На горищі вони обладнали нарколабораторію, в якій щомісяця вдвох виготовляли орієнтовно 10 кілограм готового товару. Для подальшого продажу використовували соціальні мережі та послуги логістичних компаній. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели затримання зловмисників. Слідчі головного управління поліції області здійснили за місцем розташування нарколабораторії та за місцями проживання фігурантів санкціоновані судом обшуки. За результатами проведених заходів поліція вилучила з незаконного обігу понад 10 тисяч доз синтетичного наркотику. Серед речових доказів понад 5 кг наркотику Альфа-PVP в кристалічному стані та 12 літрів у рідкому. Також 35 літрів залишків від виготовлення наркотичної речовини та 15 літрів прекурсорів і хімічних реактивів. Вилучено в якості речових доказів і саме обладнання. Загальна вартість вилученого у зловмисників наркотовару за цінами чорного ринку перевищує 4 мільйони гривень. Відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України обох підозрюваних поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі головного управління поліції області кваліфікували їх дії за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції цієї статті їм загрожує до 12 років ув'язнення. Заходи з викриття поліцейські здійснювали у співпраці зі співробітниками Державної прикордонної служби України за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.